Yeah, I'm very disappointed with the conversation I had today with President Putin because I don't think he's there.
Я дуже розчарований розмовою з президентом Путіним. Бо, чесно кажучи, мені здається, що Путіна там уже просто немає.
I'm very disappointed.
Я не бачу, щоб він хотів зупинитися.
Well, it's not, I'm just saying, I don't think he's looking to stop.
І це дуже погано. Справді, просто кажу як є, він не виглядає людиною, яка хоче закінчити цю війну.
And that's just this is Biden. This isn't me. This is Biden.
Сьогодні можуть бути добрі новини зі Сполучених Штатів. Сьогодні в них День Незалежності. Які саме, друзі, розкажу вам протягом цього випуску. Підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Погнали! Новий рекорд. Із четверга на п'ятницю Раша запустила по Україні 550 повітряних цілей, з яких понад 330 ударні шахеди. Це, друзі, найбільша кількість, яку ворог застосовував за одну атаку. Основним напрямком удару був столиця, Київ. Відео із нашого міста виглядають реально апокаліптично. І зараз я для вас записую відео, і ми з дітьми ще не виходимо на вулиці. Двері, вікна закриті, дуже сильний смог, дуже важко дихати. А ось кадри із середини зруйнованих квартир.
Обломок ракеты.
По збиттю, друзі, 478 засобів повітряного нападу знищено. Зафіксовано влучання у 8 локаціях, а також падіння уламків у 33 локаціях. Понад 20 постраждалих, серед них і 10-річна дівчинка. Є інформація про 14 госпіталізованих. На відео наслідки влучання балістики в Солом'янському районі поблизу звичайної середньої школи.
Влучання у трансформаторну підстанцію на території загальноосвітньої школи. Від вибуху автівки, що були припарковані поруч, порозкидало, вони вигоріли вщент.
Добре, що зараз канікули, виявляєте, що могло би бути. Найбільше постраждав Солом'янський район столиці, зокрема, пошкоджено понад 5 закладів освіти, пошкоджені приватні будинки. Друзі, чорний їдкий дим охопив Київ після обстрілу і буквально закрив небо, нічого не видно. Повітря дуже забруднене, важко дихати в 6 разів. Норма перевищена. Закликають закривати вікна, в ідеалі носити маски на вулиці, адже в повітрі дуже і дуже багато небезпечних для дихання речовин. У метро напередодні і зранку був справжній хаос, на дорогах жахливі затори. Ну, словом, апокаліпсис. Літо 2025, коли твій сусід Раша. Тим часом нелюди з Раші радіють знищенню цивільної інфраструктури в своїх пабліках. Егегей, мало, хай буде ще дужче, говорять вороги.
Зеленський заявляє, що почали працювати дрони-перехоплювачі. Це з хороших новин. Є десятки збиттів. Я вам про це вже не раз говорила, що проблема зараз як збивати дрони в такій кількості. В суботу вийде моя розмова із Марією Берлінською. Це фонд Dignitas, проект Victory Drones. Як ви знаєте, Марія із 14-го займається дронами. Так от ми якраз говорили з нею напередодні, що робити з такою кількістю просто роїв дронів, чим їх збивати.
Засіб, який збиває, не може бути дорожчий чи навіть рівноцінний по ціні тому засобу, який летить. Якщо шахед коштує умовно там 100 тисяч доларів, то засіб має коштувати там, ну, 5-10, максимум там 25-30, але не дорожче.
Угу.
А ракети балістичні потрібно збивати ракетами. Нічим іншим ти їх не зіб'єш. А от шахеди – це однозначна історія в першу чергу про інші дрони, дрони-перехоплювачі.
Угу.
Станом на літо 25-го року це єдиний засіб, котрий себе виправдовує по співвідношенню ціна, якість, ефективність.
Ми маємо такі засоби.
Я скажу так, щоб не розкривати ніяких таємниць, розуміючи, що ці ефіри уважно слухає ворог. У нас є певні засоби. Звичайно, їх потрібно масштабувати. Всі, хто займається цією темою, я в першу чергу звертаюся до виробників і представників держави.
Угу.
А мають зараз спрацювати з безпрецедентною швидкістю. Тому що Росія на кінець літа, особливо далі осінь і зима, робить ставку на те, щоб нас постійно тероризувати.
Друзі, ну і з хорошого, буквально напередодні президента Офіс виставив відео. На ньому я бачу співпрацю, підписання угоди із нашими західними партнерами щодо виробництва якраз цих дронів-перехоплювачів. Я знаю трохи більше, скажу вам, що новини оптимістичні, втім, наразі, щоб ворогу не давати ґрунт для дій подальших, промовчу. Просто скажу, що новини хороші. Сподіваюсь, що масово ми будемо їх виробляти і міста будуть більш захищені. Ну і розмову з Марією подивіться в суботу о 20-й. Ну і напередодні цієї масованої атаки Трамп говорив з Путіним по телефону кілька годин. Відповів на запитання Трамп журналістів після розмови про суть цього діалогу із російським диктатором, а також про прогрес перемовин з Україною.
У нас був дзвінок. Це був довгий дзвінок. Говорили про багато, включно з Іраном та війною в Україні. Я не радий цьому. Пане президенте, чи є прогрес в угоді з Україною? Чи відчуваєте якийсь прогрес взагалі? Сьогодні я не досяг жодного прогресу з ним.
Також у Трампа запитали, чому Сполучені Штати зупинили постачання зброї Україні. На що американський президент сказав, що це не так. Він заперечив цей факт.
Пане президенте, чому зупинили постачання зброї Україні? Чому зупинили? Ми не зупиняли. Даємо зброю, але вже дали дуже багато. Даємо зброю, працюємо з ними, намагаємось допомогти, але не зупиняли. Байден спустошив країну, даючи їм зброю. Маємо подбати про себе.
У російського диктатора також розповіли подробиці, про що була розмова Трампа із Путіним. За словами помічника Путіна, Трамп в розмові із Путіним порушив питання про якнайшвидше припинення військових дій в Україні, на що заявив Трампу, що Росія не відступиться від своїх цілей СВО. Треба усунути причини конфлікту в Україні, каже Путін. Путін та Трамп сьогодні і не обговорювали можливість зустрічі, але ця ідея висить у повітрі, сказали в Раші. Друзі, ну щодо усунення першопричини, я вам нагадаю, що демілітаризація, 4 області, як мінімум їхні, російська друга мова в цих регіонах. Що вони там ще хотіли? Вони хотіли, щоб ми відмовились від НАТО, безумовно, і аби ми відмовились від постачання західної зброї. Клас, угодка. На що вони сподіваються, ці виродки? Про Рашу. Там теж напередодні було не тихо, <laughs> скажу так. Справжні, мені здається, перемовини з Рашою – це бити по них. У ніч проти 4 липня російська влада заявила про атаку безпілотників на населені пункти в Ростовській області, Підмосковний, Сергієво-Посадський округ. Пізніше Міноборони Раші заявило, що за ніч засоби ППО знищили і перехопили 48 українських безпілотників. Наслідки: двоє постраждалих, 6 мікрорайонів міста без світла на території Раші. Також так звані РосЗМІ повідомляли про вибухи в місті Азов Ростовської області. Там попередньо атакували оптико-механічний завод. Загалом місцеві нарахували близько 20 БПЛА. Прокоментувати це можу тільки одним. Нам нравиться, як воно горить. Ну і щодо хороших новин, буквально тиждень тому я спілкувалася із людьми, які є в оточенні Трампа. Вони говорили: Яніна, не можемо нічого обіцяти, втім, думаю, що з ракетами ви будете. В якому обсязі, чи це буде тільки Петріот, чи Трамп відновить в повному обсязі допомогу? Я думаю, що сьогодні, наприкінці дня, 4 липня, ми з вами зможемо дізнатися. Принаймні, мої джерела говорять про це.
Що говорить світ? Мерц хоче попросити Трампа, щоб вони купили Петріоти і передали їх Україні. Ну і Польща, друзі, наш сусід ротом Радослава Сікорського, міністр закордонних справ Польщі, повідомляє про те, що під час масованого удару по Києву пошкоджено консульство Польщі. І далі хочу вам от зацитувати, крута цитата. Масований російський обстріл минулої ночі спричинив пожежі і значні пошкодження. Президенте Трампе, звертається Сікорський до Трампа, Путін насміхається над вашими мирними зусиллями. Будь ласка, відновіть постачання зенітних боєприпасів до України та запровадьте жорсткі нові санкції проти агресора, говорить Сікорський. Ми можемо додати амінь. Сьогодні День Незалежності Сполучених Штатів. Крута нагода зробити America Great Again. Зі святом! Згадайте і будьте brave like Ukrainians. Мені здається, що класно буде символічно, якщо ви зробите це саме в день вашої незалежності. Друзі, підрозділ «Вартові темряви», який зараз виконує бойові завдання на Покровському напрямку, це розвідка, це наші розвідники з ГУР МО, потребують конче пікапу для виконання бойових завдань. Ви розумієте, наскільки тонка робота наших розвідників, особливо на цьому гарячому напрямку, і наскільки потрібно їм мати авто. Тому давайте допоможемо. QR-код на екрані, в описі до цього відео ви знайдете лінк, за яким зможете приєднатися до збору вартових. Вони надзвичайно круті. Давайте доб'ємо швиденько цей збір, бо він терміновий.
Бійці підрозділу «Вартові темряви» у складі спецпідрозділу «Тимур» Міністерства оборони України звертаються до благодійного проєкту «Герой Кану» та підписників Яніни Соколової за допомогою у зібранні коштів на придбання військового автомобілю для виконання бойових завдань. Разом до перемоги! Слава Україні!
Наступне відео неодмінно раджу подивитися. Це моє інтерв'ю із пастором Трампа, яке ми показали кілька місяців тому. Мені здається, сьогодні воно буде актуальним. Ну і надихне вас трохи. Гляньте, найближче оточення американського президента.